Збройні сили України взяли штурмом селище Логвинове. Про це у соцмережі повідомив Semen Semenchenko. Населений пункт на автошляху між Дебальцевим та Артемівськом. Одна з найгарячіших точок в районі Дебальцевого плацдарму. Нині вона під контролем наших вояків. Частини батальйону «Донбас» проводять зачистку селища та прилеглої ділянки траси. Загалом за добу бойовики більше ста разів атакували сили АТО. Двоє українських бійців загинуло, ще двадцять одного поранено.
Незаконними збройними формуваннями було здійснено сто чотири обстріли позицій сил антитерористичної операції, які розташовані поблизу тридцяти шести населених пунктів, а також в районі кургану Могила Гостра. Станом на сьогодні в госпіталях та лікувальних закладах перебуває п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовця, в тому числі двадцять сім важкопоранених.
Запеклі бої були в селах Широкине та Саханка. Ситуація там напружена, повідомляють у полку «Азов». Бойовики контратакують самохідно-артилерійськими установками, реактивною артилерією, танками та мінометами. Артилерійських ударів противник намагався завдати по околицях Маріуполя. Дві атаки терористів бійці полку «Азов» відбили. Ворожі снаряди до міста не долетіли. Боєць із позивним «Шахта» отримав поранення у селі Саханка. Бойового настрою вояки не втрачають.
Да вот опять поймал подарок, гад сепарский. Ничего, То осколок? Да, осколок. Прокладывали там минами. Да, отличный настрой, отличный. Сейчас перевяжемся, соберем группу, проверим снова снарягу, оружие, пополним боекомплект и двинем туда.
Тим часом Росія перекинула їм чергову партію військової техніки і артилерії. сорок реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч», «Ураган» та сорок БТРів вночі перетнули кордон у пункті пропуску Ізварине, який не контролюють українські військові.
Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському. На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка.
Також у Маріупольському напрямку значно активізувалась розвідка терористів. Українські військові тричі фіксували ворожі безпілотники над своїми позиціями. Через обстріли бойовиків продовжують гинути мирні жителі. За минулу добу в результаті артобстрілів Авдіївки загинули троє цивільних. Поранені п'ятеро жителів у Вуглегірську та Авдіївці. Євгенія Коваленко, Антон Ткачук, Анастасія Брюквіна, телеканал Новин двадцять чотири.